Українці неймовірні. З давніх давен наша земля була щедрою на лицарів, які стояли на боці добра. Своїх героїв, чиї життя перетворились на легенди, має кожна епоха від Трипілля до сучасності.
Легендарна Україна. Історії вільних. Саме таку назву має збірка авторських легенд, натхненних історичними подіями, традиціями та звичаями прадавніх українців. І саме про цю книжку ми сьогодні говоритимемо з її авторкою, письменницею, членкинею Національної спілки письменників України Іриною Мацко. Вона з нами на прямому зв'язку. Доброго ранку, пані Ірино.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Раді вас бачити. Ем, Хочеться одразу спитати, що спонукало вас створити збірку легенд, присвячених різним епохам української історії?
Е, ну, збірка легенд «Легендарна Україна. Історії вільних», оце я її тримаю в руках. Вона народилася вже під час великого повномасштабного вторгнення, тобто у дві тисячі двадцять другому році.
Угу.
І е, я, будучи далеко від України, ну, о, хотілося мені чимось теж долучитися до цієї боротьби, а оскільки я працюю зі словом, і інформаційна боротьба у нас теж е, дуже важлива, так, і е, донесення до дітей нашої історії, нашої ідентичності теж, я вважаю, дуже важливим, надважливим для майбутнього. Тому е, зародилась така думка написати легенди за історію від Трипілля до сьогодення, для того, щоб їх зацікавити цією історією. Оскільки діти, може, не, не завжди хочуть е, читати там сухі факти, так, а пізніше вже, е, коли стають дорослими, то, можливо, історія така легендарна, міфічна, захоплива їх спонукає до цього, щоб пізнавати себе краще.
Тобто збірка більше е, направлена, націлена на дитячу аудиторію, правильно?
Так, це є збірка, яка призначена для дітей середнього шкільного віку.
Угу.
Це років вісім, одинадцять, приблизно так, тому що легенди є, так, прискіпливий, але легенди є такі об'ємні, вони не коротенькі, тому для молодшого покоління, ну, це залежно хто як читає, а для середнього шкільного віку самий раз.
Такий прискіпливий вік.
Добре, розкажіть, як ви обирали історичні періоди та події для кожної легенди у книжці? Бо це, мені здається, дуже важко, адже історія така величенька у нас.
Так, це дуже важко. І насправді на початку задумувалося шістнадцять легенд, але це було дуже вже багато, і ця книжка би вийшла такою, ну, занадто об'ємною і недоступною, можливо. І ми вирішили взяти сім в перший том, тобто в перший, в першу цю книжку. Як їх вибиралося? Ну, е, я намагалася брати основні такі моменти нашої історії, які е, найбільш яскраві. Так? Це, е, звісно, Трипілля, це Київська Русь, це Козаччина, це наші чумаки, які їздили в Крим по сіль, потім е, ні, там ще є історія УПА, потім радянський період і сучасне, сучасний час, сучасна війна, але це не всі, звісно, у нас дуже багата історія і дуже багато цих періодів, які потрібно показати, і тому дуже багато ще є над чим працювати.
Мгм. А е, поділіться, якими джерелами ви користувалися, чи, можливо, які дослідження ви використовували під час написання цих легенд?
Ну, тут таких глибоких досліджень не для кожної легенди було потрібно, тому що загалом легенда – це не переказ історії. Я не намагалася її переказати, я не є науковцем. Я намагалася на історичних подіях оформити так цікаво, фантастично в деяких моментах, як і є легенда, так, коли не знаєш, це правда чи це вигадка, але щоб це була цікава, цікавий сюжет для дітей на історичних подіях. Тому як такого глибокого занурення не потрібно було, але, звісно, над е, е, історичними фактами я працювала. Це були і книжки, це були, ну, і інтернет, і все, що було доступне, для того, щоб знайти таку цікаву сюжетну лінію, щоб побудувати її, пов'язати. Так, наприклад, для козаків це в мене теж є козак-характерник, ми всі це знаємо, про козаків дуже багато. Для легенди про УПА я використала частково спогади ем, цих людей, які ще живуть, які залишили свої спогади про цей період. І е, на основі, на базі цих спогадів побудувала легенду.
Мгм.
Так, а розкажіть, будь ласка, пані Ірино, яка легенда найбільше зацікавила саме вас?
Ну, вони всі для мене дуже важливі і дуже такі...
Одну, будь ласка.
Так, але одна, найбільш для мене така щемлива, можна сказати, це «Дідусів садок» про радянський період, коли був податок на дерева і люди змушені були їх зрубувати. Я сама над нею плачу часом, <laughs> тому що це був справді жахливий період, але оскільки легендарна Україна історії вільних, То я намагалась в кожну легенду закласти думку, що в будь-якій ситуації, в будь-яких складних умовах ми все-таки можемо відродити і можемо вистояти і вибороти свою незалежність.
Золоті слова саме так і відіграють е, а, м, роль легенди та міфи у формуванні національної ідентичності.
Мгм.
От що для вас це?
Так, мені це дуже важливо, і я вважаю, що е, саме легенди, казки, казки притчі про наших героїв е, дозволяють оцьому молодому поколінню виростати на, в такій національній ідентичності, десь зацікавлюючись, прослідковуючи, як, як насправді було е, наша історія багата, і е, захоплюватись тим, що ми приналежні до цього, до цієї історії, так, що ми є продовженням.
Мгм.
Е, тому я працюю над тим і буду працювати.
Так, наскільки я розумію, це лише перша книга. А скільки загалом е, плануєте написати?
Ми не плануємо з видавництвом серію наперед. Легенди народжуються і далі, і тобто ми зараз плануємо і готуємо вже, вона вже в ілюструванні, друга книжка легендарної країни історії вільних. Сподіваємося, що встигнемо до вересня цього року. І це буде ще одна так, ще одні сторінки нашої історії і про кобзарів, і про, знову ж таки, і Київську Русь, і е, інші моменти, які е, були. І навіть в сучасній е, війні у нас вже пишеться історія, і в нас вже пишуться легенди для майбутніх поколінь.
А скільки загалом е, часу займає написання книги? Оскільки ви витрачаєте на вивчення, на обробку матеріалу, на пошуку, потім написання? Там же ж, напевно, є якісь малюнки, оформлення.
Оформлення.
Скільки це займає часу?
Ну, загалом, якщо так працювати над однією тільки книжкою, біля року.
Мгм.
Скільки?
Біля року часу. Рік.
<chuckles> А мені ще цікаво почути, ем, чи в- е, отримували ви вже якийсь фідбек від е, вашої прискіпливої аудиторії вісім-десять років, нагадаю нашим глядачам.
Так.
Е, Сама маю таких е, підлітків, <chuckles> от, і знаю, як непросто їх зацікавити. Чи е, чули ви вже якісь відгуки від них?
Е, так, отримувала фідбек, і е, мені дуже приємно працювати з такою аудиторією, е, тому що вони насправді дуже цікаві, вони самі вже вивчають історію, вони вже можуть щось відповісти, додати якісь свої ще факти, е, додати те, що вони там дивляться в Ютубі, в е, в якихось роликах, так, блогерів дивляться, які про українську історію розповідають. І е, оце для мене найцінніше, що вони все-таки зацікавлюються. Це було основне завдання, і я думаю, що воно виконується, дякуючи цій книжці.
Та, це дійсно найчесніша, я вважаю, аудиторія, тому що якщо їм не буде цікаво, вони просто не будуть е, слухати, дивитися і навіть е, загострювати свою увагу на тому. Але з іншого боку, дуже круто, що е, є ось такі м, е, збірки, та, які дають змогу зануритися з головою е, дітям, е, так би мовити, формуючи національну ідентичність і дійсно гордо потім нести е, оце звання українця по життю.
Хай натхнення вас не полишає. Чекаємо на нові легенди і зустрічі у нашому етері.
Дякую вам дуже.
Дякую вам.